Привіт всім! Це відео буде корисним і зможе допомогти всім, хто знаходиться зараз у внутрішньому пошуку, хто відчуває певний дискомфорт з того положення, в якому опинився під впливом обставин, і розуміє, що достойний і хоче іншого життя, хоче іншої реальності і завдяки своєму розуму може таку реальність створити. Основою цих роздумів і висновків стали книжки Джо Діспенза про силу людського розуму і підсвідомості. І якщо ви прагнете зміни своєї теперішньої реальності на ту реальність, яку ви бажаєте, яку ви хочете і яку ви налаштовані притягнути в своє життя, ви можете скористатися цим матеріалом для початку своєї трансформації. Ваш розум – це могутня сила. Він формує вашу реальність, направляє ваш досвід і визначає хід вашого життя. Прямо зараз, у цю саму хвилину, у вас є здатність змінити все. Так, ви не ослухалися. Абсолютно все. Подумайте про це. Про що ви думаєте зараз? Які думки вирують у вашому прекрасному мозку? Це думки про нестачу, обмеження, страх чи думки про достаток, можливості і любов? Бо ось у чому істина. На чому ви зосереджуєтесь, те і притягуєте. Це не якісь езотеричні розмови. Це наука. Так працюють наші нейронні клітини, нейронні утворення у мозку. Наші думки створюють нашу реальність. Вони формують наше сприйняття, впливають на наші рішення і, зрештою, визначають наші дії. А наші дії створюють наше життя. Тож дозвольте запитати, якщо ваші думки створюють ваше життя, яке життя ви створюєте прямо зараз? Зосереджені ви на тому, що може піти не так, чи обмірковуєте старі образи та розчарування, чи ви уявляєте собі майбутнє, наповнене радістю, успіхом та задоволенням? Більшість людей проживають життя на автопілоті. Вони дозволяють навколишньому середовищу, минулому досвіду та емоціям керувати своїми думками, а потім дивуються, чому нічого не змінюється. Але ви не більшість. Ви тут, бо готові до змін, готові взяти під контроль свій розум, а через нього своє життя.
Перед тим, як ми продовжимо, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відкриття, нові відео і, можливо, нові практики. Обов'язково залиште коментар під цим відео, напишіть просто фразу «Моя енергія створює мою реальність». Це допоможе закріпити ваші наміри, перш за все, і посилить наш спільний енергетичний потік. Зараз я хочу, щоб ви на мить закрили очі та глибоко вдихнули. А на видиху відпустіть обмежуючі переконання, які ви носите в собі. Відпустіть думку про те, що ви недостатньо хороші, недостатньо розумні або недостатньо гідні. Відпустіть уявлення про те, що ваше минуле визначає ваше майбутнє. Коли ви направляєте свою увагу на щось, ви якби кажете своєму мозку: це важливо, зверни на це увагу. І ваш мозок слухає. Він починає шукати можливості, рішення та ресурси. Це схоже на включення прожектора в темній кімнаті. Раптом стають видимі речі, які були завжди поруч, але ховались у темряві. Але є ще одна важлива деталь. Ця сила працює в обидва боки. Якщо ви зосереджуєтесь на проблемах, вгадайте, що ви знайдете ще більше проблем. Якщо зосередитесь на причинах, чому не можете досягти мрії, знайдете масу підтверджень цьому. Ваш мозок – чудовий шукач. Він завжди знайде те, що ви шукаєте. То чому б не шукати добре? Чому б не зосередитись на можливостях замість обмежень? Чому б не направити увагу на те, що ви хочете створити, а не на те, чого хочете уникнути? Я знаю, що багато хто може подумати. Ти не розумієш мою ситуацію, мої проблеми, мої обмеження реальні, і будете абсолютно праві. Я один з таких. Я не знаю ваших конкретних обставин, але я точно знаю. Фокус визначає нашу реальність. Подумайте про це так. Ви коли-небудь купували нову машину?
Якщо ви хотіли якусь модель, ви раптом починали бачити її кругом, повсюди. Але ж машини завжди були там. Але тепер ваш мозок налаштований помічати саме їх. Це і є сила фокусу. Той самий принцип в дії працює в усіх сферах життя. Коли ви зосереджуєтеся на вдячності, ви починаєте помічати все більше причин бути вдячним. Коли фокусуєтеся на можливостях, їх стає більше. Коли звертаєте увагу на свої сильні сторони, вони підсилюються, стають ще сильнішими. Це не про заперечення реальності чи ігнорування якоїсь проблеми. Мова йде про те, щоби свідомо обирати, куди направляти свою розумову енергію і увагу. Ваша увага – це обмежений ресурс. І у вас сила, щоб вирішувати, куди його інвестувати. Як використовувати цю силу? Як натренувати розум зосереджуватися на тому, що ми хочемо притягнути? Все починається з усвідомленості. Почніть помічати свої думки. Який внутрішній монолог звучить у вашій голові? Підтримує він вас, надихає чи критикує і обмежує? Не осуджуйте себе за негативні думки. Це не мета. Мета – це усвідомлення. Бо як тільки ви усвідомлюєте думку, у вас з'являється вибір. Продовжувати думати про це чи перенаправити фокус. І тут на допомогу приходить медитація. Медитація – це не про повне очищення розуму, це тренування уваги. Спостерігати за думками, не захоплюючись ними. Регулярна практика медитації змінює здатність вибирати, на чому зосередитись. Але медитація – це лише початок. Протягом дня тренуйте перенаправлення уваги. Коли ловите себе на обміркованні проблем, м'яко переключайте увагу на пошук рішень. Коли критикуєте свої здібності, згадуйте про свої сильні сторони та минулі досягнення. Річ не в наївному позитивному мисленні, а у свідомому виборі того, які аспекти реальності ви хочете підсилити. Ваш фокус як збільшувальне скло. На що ви його направляєте, те збільшується і стає важливішим у вашому досвіді.
Тепер давайте поговоримо про закон притягування. Закон тяжіння, ви, ймовірно, чули про нього. Подібне притягує подібне. Позитивні думки притягують позитивні події. Негативні, звісно, негативні. Але насправді притягують не думки, а ваш фокус. Думки, вони мимовольні, а фокус – це стійка увага, постійна концентрація. Коли ви зосереджуєтесь на бажаному, відбувається кілька речей. По-перше, ви починаєте помічати можливості, що відповідають вашим цілям. Вони завжди були поруч, але тепер ваш мозок налаштований їх бачити. По-друге, ви відчуваєте емоції, пов'язані з досягненням цілей. А емоції – це потужні мотиватори. Вони дають енергію та сміливість вийти із зони комфорту. По-третє, ваш фокус впливає на вашу поведінку. Коли ви зосереджуєтесь на можливостях, ви починаєте діяти. Відповідно, шукаєте нові шляхи, пробуєте нове, спілкуєтесь з іншими людьми, які можуть допомогти. Ваші дії стають узгодженими з вашими баченнями. І саме це створює результат. Отже, повернімося до початку. Ваш розум – це могутній інструмент. Ви можете бути вашим союзником або вашим ворогом. І вибір завжди за вами. Ви можете дозволити випадковим думкам керувати вашим фокусом, який підтримує вас і піднімає, веде вперед. Почніть з малого. Щоранку ставте собі запитання: на чому я хочу зосередитись сьогодні? І нехай це буде щось, що надихає, підтримує і наближує вас до вашого найкращого я. Дякую, що ви тут. Дякую, що обираєте усвідомленість, і пам'ятайте, ваша енергія створює вашу реальність.